Вітаю вас! Сьогодні двадцять дев'яте червня і сто дев'ятнадцятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Надіюсь, вдається нам пропрацьовувати деякі цікаві психологічні моменти, бо, звичайно, що обстановка буває напружена, не витримуємо ми, буває, не витримують наші близькі або люди, які нас оточують у транспорті. Велика подяка за підказки, які нам дають психологи-професіонали, як можна справлятися з негативними наслідками якихось, хай невеличких конфліктів. І велика радість, коли зустрічаєш людей, у яких приблизно такі ж думки, такі поняття, відчуваєш резонанс при спілкуванні, радість подвоюється, що є люди, які нас розуміють. Дякую вам за те, що пишете коментарі, я на них орієнтуюся, щоб можна було знаходити нові теми для вдосконалення себе, для подолання своїх недоліків. Для цього ми тут і народилися. Хай вас Господь благословляє, бережіть себе, бережіть хороші стосунки. Ставте лайки, підписуйтесь, розповсюджуйте, займайтесь самовдосконаленням. Будьте здорові!